Чому я боюсь інших людей? Чому я боюся осудження від інших людей? Чому я боюся вийти сьогодні самому погуляти? Чому я не можу жити без своїх друзів? Чому я боюся своє життя і чому я боюся самого себе? Як часто ви хотіли виконати ту чи іншу дію? Як часто ви марили підійти до тієї самої незнайомої людини? Як часто ви заперечували, тому що боялись? Як часто ви хотіли, а не робили? Моє життя не є виключенням. Я виріс у хорошій сім'ї, в мене було все, чого я так хотів. Я отримав любов від близьких, повагу від оточуючих, увагу від друзів, але щось мені не вистачало. І ні, це не впевненості і не сміливості, не наполегливості і навіть не віри. Щось більше. Це дії, це відвертості і самостійності. Я завжди так чекав на допомогу, я чекав на любов, увагу, я чекав на повагу від інших. Я чекав так багато, а отримав все менше і менше. Я боявся жити. А що для вас означає страх? А що для вас означає страх? Страх – це стан, який викликаний або зумовлений хвилюванням, загрозою реального зараз життя або передбачуваного лиха. Це емоція, яка викликана інстинктом самозбереження. Почуття страху ми з вами відчуваємо на протязі всього життя. В дитинстві у нас переважає фізичний страх, в міру нашого дорослішання переважає страх про невдачу, психологічну травму, що про мене скаже та людина, або загалом різні страхи, які оточують нас на протязі нашого життя. Страх – це емоція, яку ми повинні навчитися контролювати вчасно, перейти до дій вчасно. Страх – це не наш друг, це ворог, з яким потрібно вчитися боротися. Якщо ми хочемо краще розпізнати код нашого страху, ми повинні розуміти його логічні форми. Перша – це біологічна форма, друга – це соціальна форма. Про кожну ми поговоримо окремо далі. Біологічний страх або страх, який спирається на нашу природу. Об'єктивний страх, який прямо зараз нас може вбити та знищити. Це інстинкт самозбереження. Спершу нам потрібно розібратися, що таке інстинкт. Із фізіології та анатомії, із різних джерел ми знаємо, що інстинкт – це сукупність рухових процесів, які здійснюються на фоні наших нервових центрів, що вони збуджуються з метою допомогти нам отримати внутрішню потребу нашого організму прямо зараз. Наприклад, переліт птахів в інші краї, будування гнізда для свого потомства, різні інстинктні реакції. Можуть бути батьківські, можуть бути захисні. Тобто інстинкт – це те, що нам допомагає жити. І логічно, що біологічний страх у нашому теперішньому суспільстві – це загроза, це стихійне лихо, це природа, це та частинка, яка може нас прямо зараз знищити. Це лев, який може підійти до нас і нас з'їсти. Це коли ми стрибаємо з п'ятого поверху і ми можемо померти. Це об'єктивно. І ми повинні розуміти, що цей страх нам потрібен для того, щоб вижити, для того, щоб розуміти, що не потрібно з п'ятого поверху стрибати. Цей страх, з яким потрібно здружитися. Це невід'ємна частина нас, і подружіться з цим страхом і не плутайте його з соціальним. Соціальний страх. Страх виділитися перед іншими людьми. Страх, що про мене скаже ось та людина. Страх, який виникає тільки у нас в голові, який є суб'єктивний. Стан, при якому виникає повна відсутність нанесення шкоди кожній людині. Тобто, коли людина відчуває страх перед відповідальністю за свої рішення, за свої вчинки, за свої дії, перед неминучим провалом або навпаки перед неминучим успіхом, коли людина боїться погляду інших людей і, враховуючи це, боїться вийти на сцену, вийти на публіку. Страх, коли дитина боїться прийти зі школи додому, бо вона розуміє, що її сьогодні будуть оцінювати по балах. Це неминучий страх, який виникає в нашій голові, і він є соціальним, якого не повинно бути в нашому житті. Також цей страх може виникати при сварках між близькими людьми і в присутності дітей, коли людина, то мама або тато, порівнює сина з іншими учнями в його школі і порівнює, каже, що ти не такий, як він, він кращий за тебе. Тобто це порівняння, це ще гірше, це жахливо і це соціальний страх, який нас убиває, який не повинен бути. І кожна унікальна особистість, вона повинна відрізнятися. Кожен з вас, хто зараз дивиться, він є унікальним. Якщо ви хочете перейти від людей до особистості, то ну, ви повинні побороти в собі цей страх, вчитися забирати його і вчитися жити без нього. Не думати в секунді, що мені обрати, а діяти. Тільки так і ніяк інакше.
Знаєте, сам Бог створив нас, щоб ми створювали також. А щоб створювати, треба повірити в це, почати діяти і перебороти собі страх, що в мене нічого не вийде і я нікчема. Думаєте, що я не боюсь? На початку дві тисячі двадцять третього року я не міг уявити собі, що я почну знімати, але зараз я знімаю. Страху у мене немає.
Я переміг.
Наскільки пам'ятаю, я боявся гуляти одному. Я боявся залишатися самотнім. Я боявся, чи я сподобаюсь комусь на вулиці зараз. І все переходить. Страх перейшов. І надалі я стараюсь контролювати це як мінімум. Я стараюсь змінювати себе у кращу сторону, тому що я розумію, щоб отримати максимальне задоволення у кожному житті повинен бути природній дофамін. А одним з його джерел є ризик, є зробити те, чого ти так боявся, перейти себе, порахувати до п'яти секунд і виконати, підійти, зробити, допомогти, Поспівчувати, забрати думку, а що скажуть про мене інші? Повірити у себе, перемогти самого себе, сформувати свій внутрішній захист від думок про невдачу, тривогу та переживання. Полюбити себе таким, як ви є, і побороти у собі страх жити.
Ну що ж, як нам подолати цей великий непростий крок, або іншими словами, цей страх, який так хочеться перейти? Всього лише чотири наші правила, які ми усвідомимо і згадаємо в момент страху. Ми його перейдемо, який би він не був. Перше, випишіть усі страхи, які у вас присутні. Від того страху, що ви боїтеся подивитися фільм жахів один вдома, до того, що ви боїтеся взяти свою камеру і піти погуляти по вулиці, усвідомлюючи, що на вас можуть подивитися інші люди. Друге, почніть грати з собою гру, почніть ставати краще завдяки цій грі. десять страхів в тиждень, один страх кожного дня. Підходити до незнайомої людини напроти вас вулиці і питати, де знаходиться та чи інша будівля, навіть усвідомлюючи, що ви знаєте, де вона. Третє. Коли наступить той самий момент, той самий момент істини, коли ви будете боятися зробити ту чи іншу дію, найкращою опцією для вас це не думати ні про що, не думати про той страх, а просто діяти. Дуже складно, неймовірно неспокійно, але після того неймовірне задоволення від життя і відчуття, коли ви перемогли себе, перемогли те, що ви так боялися, ви зробили те, що ви так не хотіли і боялися. І четверте, банально, але унікально. Ставайте краще. Прокачуйте себе як особистість, ставайте краще як особистість, здобувайте навички, покращуйте свої звички, переборіть страх у собі жити. Друже, страх – це твій ворог, з яким тобі потрібно поговорити та здружитися, щоб об'єднатися і стати ще сильніше та краще. Почни шукати страх як свою точку росту, як можливість самому стати краще, як ворога, з яким ти так давно хотів здружитися. Так буде некомфортно, так буде неспокійно, так буде страшно і не по собі. Але кожна ця мить, кожен момент в житті буде перетворитися у максимальне задоволення в цьому дні. Немає інших формул, немає інших правил. Або ти стаєш краще, або ти стаєш на тому самому місці, або ти переходиш той страх, або ти залишаєшся там, або ти перемагаєш себе, або ти програєш. Досить обслуговувати свої страхи. Почни жити.